Ти бачиш мене, ти прийшов знову, ти дивишся і боїшся. Так і має бути, але ти знаєш, хто я, звідки я взявся? Ти думаєш, я просто монстр, ще одне породження зони. Ха. Я пам'ятаю уривками, як крізь брудну воду. Колись, колись я був як ти, майже були руки, дві руки, десять пальців, не всі був світ там, за периметром. Вони називали мене злочинець, вбивця, відброс. Може, так і було. Вже не важливо. Важливо, що вони спіймали. Потім лабораторія, білі халати, вчені. Вони обіцяли другий шанс. Вони брехали. Вони заштовхали нас глибоко під землю. Ікс, Ікс вісім, Ікс шістнадцять. Темні, страшні місця. Вони хотіли зброю ідеального солдата, щоб керувати силою, силою зони. Вони встромляли голки, лілі, якусь гідоту, біль. О, о, який біль. Тіло ламалося, розум тріщав. Я кричав. Ми всі кричали. А потім крик скінчився і почалося це. Я відкрив очі, і світ був іншим. Я відчув силу, я міг рухати речі без рук. Я міг створити щит. Вони думали, що керують нами, але зона дала силу нам. Вони створили нас, а ми, ми з'їли їх. Ми, діти лабораторій, ми, ваш гріх, ваш страх. Ми, бюрери, ви думали, ми зникли, думали, центр мертвий. Ми чекали тут, внизу, в темряві, і тепер зона кличе знову. Новий сталкер прийшов, ти прийшов, я, твій кінець, я спадок болю, і я холодний.